Привіт! А ти ніколи не задумувався про те, чому в тебе саме от такі стосунки, от така модель стосунків, або е, якісь такі поведінкові реакції, які змушують почати думати, чому я поводжусь саме так. Наприклад, чому ти боїшся конфліктів, або навпаки вибухаєш без причини, або дуже швидко запалюєшся. Чому тебе паралізує страх зробити помилку, або чому тобі так важко довіряти людям, чи встановлювати близький стосунок? Відповідь у твоєму дитинстві. Переважно, здебільшого. Не завжди, але дуже часто. Це така основа, бо дитяча травма – це не тільки про насильство або трагедію, це насамперед про відсутність безпеки у той період, коли твій мозок вчиться виживати в цьому світі, просто розуміти, як він працює, цей світ, які моделі в ньому працюють. Тобто, коли ти не відчував, що тебе люблять безумовно, або коли тобі доводилось заслужувати любов, чи зручно зникати, типу, для батьків, тому що, ну, просили, та, ну, не мішай, то це теж впливало на тебе. Ну і на те, як ти формуєш стосунки сьогодні. То що таке дитяча травма? В межах сьогоднішнього епізоду я розгляну саме дитячу травму, але я нагадую, що в мене це серія епізодів про травму, тому зберігайте список відтворення. І це такий освітній серіал, нехай буде. Так от, травма, вона може бути гострою, наприклад, коли батьки розлучаються, і дитина прямо раптово втрачає відчуття стабільності. А може бути хронічною, наприклад, коли дитину постійно ігнорують, критикують, змушують бути, як я казала, зручною, або ж, наприклад, коли вона потерпає від системного домашнього насильства. І взагалі, якщо би я розподіляла типи травм, ну, різні науковці, науковиці по-різному до цього ставляться, але я е, визначаю декілька типів травм, е, які найбільше впливають в дорослому віці. Травма відкидання – це коли людина, е, ну, дитина не отримує любові і прийняття, тобто її емоційні, саме емоційні потреби ігноруються. Коли дитина плаче, вона може не знаходити підтримки у дорослих, або її ігнорують, знецінюють, якщо вона дійсно переживає якісь глибокі емоції. То у дорослому віці це може проявлятись і як страх відмови, і низька самооцінка, і уникання глибоких стосунків, або навпаки потреба у схваленні. Да? Тобто мене відкидають, я хочу, наче, щоб мене прийняли, але й сама боюся цього відкидання.
Травма зради – це коли батьки не дотримуються своїх обіцянок або є маніпулятивними. Часто, от коли батькам діти розповідають секрети, а батьки потім ці секрети видають всім, всім <laughs> або комусь, то у дорослому житті в людини будуть проблеми з довірою, ревнощі, потреба постійного контролю, або може бути теж страх близькості. Ну і не лише, це я так в загальних рисах. Травма покинутості – це коли дитина не відчуває стабільної присутності в принципі дорослого, або ж проживає раптову втрату, смерть, не знаю, пішов з сім'ї хтось і так далі. То у дорослому віці це може бути такий страх залишатись наодинці, емоційна залежність, може бути схильність до токсичних стосунків саме за рахунок страху бути одному або одній. Нарцистична травма, я її завжди виділяю окремо, і я маю на це таке, ну, моральне право, добре дуже з нею знайома. Це коли хтось з батьків має або, ну, нарцистичний розлад особистості, він такий в спектрі проявляється дуже по-різному, але якщо хтось з батьків має розлад або багато ознак, то зазвичай любов дитини до дитини проявляється з огляду на її досягнення. І як наслідок у дорослому віці це або такий самосаботаж, або такий перфекціонізм. Е, такий страх помилок, невміння розслаблятись, або відчуття, що я от не маю права бути собою. Е, і, і, мабуть, травма, в принципі, якщо хтось один з батьків має психічний розлад, і вони не могли емоційно забезпечити безпечне середовище, то у дорослому віці це може призводити до глибокого такого внутрішнього сумніву в собі. Може не бути в людини такої внутрішньої опори. Може бути тривожність або схильність до того, аби догоджати іншим і дуже часто робити це на шкоду собі. Ну і травма насильства або булінгу, коли дитина зазнає фізичного, емоційного або психологічного насильства вдома чи в соціальному середовищі, яке її оточує, то можуть бути проблеми якраз в дорослому віці з проявленням таких щирих емоцій, може бути настороженість, недовіра, може бути гнів, страх, конфлікт або, навпаки, схильність підкорятись тим, хто сильніші. Чому це так важливо? Ну, багато чому, тому що ми всі були дітьми, ми всі родом з дитинства. І якщо ми не досліджуємо своє дитинство і якісь паттерни поведінки, які ми засвоїли звідти, то, мабуть, багато відповідей про себе ми не отримаємо. Я знаю, що багато хто не любить підхід до цього, копатись в дитинстві, давайте звинуватимо батьків. Я вважаю, що добра така цілісна робота починається якраз звідти. Тому так.
В дитячому віці мозок він не вміє переробляти стрес так само, от як дорослий. Тобто, якщо дитина постійно живе в стресі, то її мозок буквально налаштований на те, що світ, в принципі, небезпечний. Якщо мама кожен день каже: «Іди, бо я зайнята, та, не, не мішай мені». Або тато чи мама постійно кажуть: ну слухай, та можна було б і краще, ну типу, ок, оцінка, але, але в когось там дванадцять. То дитина просто буде жити в постійній напрузі. А, і, і, і сварки в сім'ї, і напругу, і якусь таку схвалення через щось, та, я маю бути якимось для того, щоб мене любили. Це все починає сприйматися як норма для дитини. І це залишається з нею назавжди, доки не буде, ну, усвідомлене, пропрацьоване і так далі. Але іноді багато речей ми змінити теж не можемо. Ну, от, власне, є така теорія прив'язаності, це теж дуже про дитинство, про те, коли у нас формується ця прив'язаність. І це, як на мене, така перша модель стосунків. Ем, різні типи дитячих травм можуть мати прямий зв'язок із тим, як ми будуємо стосунки в дорослому віці. Один з ключових механізмів, через який травматичний досвід впливає, в принципі, на поведінку, це от, власне, оця теорія прив'язаності. Вона нам пояснює, як ранні взаємини з батьками або важливими, значимими дорослими формують наші моделі стосунків, визначаючи, чи ми будемо почуватися безпечно в близькості з іншою людиною, чи навпаки будемо уникати її, чи там шукатимемо постійного підтвердження того, що ми важливі і, і цінні. Теорія прив'язаності, трошки розкажу про неї, вона була розроблена Джоном Болбі і пізніше трошки доповнена Мері Ейнсворт. І вона нам пояснює, як ранні взаємини з батьками або опікунами, оцими значимими дорослими, формують наші моделі стосунків у дорослому віці. Власне, вони виділяють безпечну прив'язаність. Це якщо в дитинстві ви мали, ти мав, чомусь, чомусь так дивно, я сьогодні то на ти, то на ви до вас. Тобто безпечна прив'язаність – це якщо в дитинстві ти мав стабільний зв'язок з батьками, то ти виростаєш з упевненістю в собі і здатністю будувати здорові емоційні стосунки. І в дорослому житті ти можеш довіряти партнеру чи партнерці, і Не дуже боятись відкривати свої почуття, проявляти емоції. Ну і, і, і в принципі, це теж впливає на схильність підтримувати інших. Типу, така може бути відкритість до цього. Ще один вид – це тривожна амбівалентна прив'язаність. Тобто, якщо любов батьків була дуже непередбачуваною, то така людина може мати страх бути покинутою, бути, навпаки, надмірно залежною в стосунках або вимагати постійного підтвердження почуттів, чи ти мене любиш, чи ти мене любиш. І може часто таким людям здаватися, що от партнер раптово охолов, і починається така паніка, вимагання уваги, страх, що тебе покинуть. Це якраз про це. Уникаюча прив'язаність – це якщо батьки були емоційно холодними, недоступними, то все логічно, людина, яка виростає в такому середовищі з такими почуттями, вона може боятись, власне, і уникати глибокої близькості, мати страх бути вразливим чи вразливою, або будувати надмірно незалежний образ себе. І це може проявлятись тим, що ти можеш уникати розмов про почуття, дистанціюватись у моменти, коли партнер потребує емоційної такої підтримки, близькості, можеш відчувати такий дискомфорт навіть від цього. Або просто не дозволяти собі прив'язуватись до людей, ну бо люди ненадійні і можуть, ну, піти або зрадити, або якось відштовхнути. Дезорганізована прив'язаність – це якщо батьки були джерелом і любові з одного боку, і страху з іншого. Це може призвести до таких хаотичних реакцій у дорослих стосунках. Тобто, коли ти одночасно хочеш і близькості, і якби боїшся її. В дорослому віці це проявляється такою несвідомою спробою обирати постійно стосунки з токсичними партнерами, спроба провокувати конфлікти або, навпаки, якесь таке штучне відштовхування людей, які можуть навіть добре до тебе ставитись. Тобто, наче всі моделі сказала, так, і всі ці моделі, вони закладаються в перші роки життя і можуть визначати, як людина буде будувати свої стосунки і як вона буде реагувати на конфлікти, або, можливо, навіть сприймати самого себе чи саму себе. Наче розказала загальну таку теорію всю, то як же жити далі? Жити. <laughs> Ми говорили про те, як дитяча травма формує нашу особистість, впливає на стосунки і самооцінку, але маємо завжди пам'ятати, що психологічна травма – це не вирок, і вона не визначає, ким людина стане. Та? Тобто з цим досвідом можна працювати, якщо він є складним, з ним треба працювати для того, аби мати можливість змінити своє життя.
Перше, мабуть, що б, що б я радила із досвіду того, як я з цим працюю з собою, це зрозуміти свій саме паттерн. Тобто, якщо помітити, який, яка модель поведінки властива і, і як вона проявляється. Якщо, наприклад, ти помічаєш, що ти уникаєш близькості або чіпляєшся, типу, за людей, то треба пам'ятати, що це не твій характер, це така адаптація до якогось попереднього досвіду. І для того, щоб щось зробити, треба усвідомити, що саме я роблю, в який момент цей механізм запускається. По-друге, дати собі право на емоції. Якщо в дитинстві, це стосується якраз тих, кому в дитинстві часто казали, що треба бути зручними дітьми, а в нас таких багато, якраз от покоління міленіалів, це такі зручні діти, то ми дуже часто вчились придушувати свої почуття і емоції, але емоції вони не зникають, це такі моментальні швидкі реакції тіла, і вони мають властивість накопичуватись. І от, власне, мабуть, було б добре попрацювати з ними, але про це ми поговоримо просто в наступних епізодах. Третє – це працювати своїм тілом. Стрес і травма, вони зберігаються не тільки в свідомості, а й у тілі, тому дуже добре працюють дихальні практики, фізична активність, все, що допомагає вивільнити напругу. Я вам рекомендувала в попередньому епізоді про травму книгу «Тіло веде лік» Беселя Вандерколка. Раджу її досі, сподіваюся, ви вже собі десь там зафіксували і хочете її купити <laughs> для того, щоб прочитати. Ем, останнє, напевно, це оточення. Оточення дуже впливає, якщо все життя вас оточували якісь такі токсичні люди, або, ну, тому що це знайомо, я знаю, що це таке, то паралельно з роботою над собою почне змінюватись оточення на емоційно більш здорове, підтримуюче, емпатійне. І це добре, але може теж бути таким чимось новим абсолютно. Ем, подумайте про це. Чи ваше оточення зараз, воно здатне вам надати ту підтримку, на яку ви розраховуєте, заслуговуєте і якої потребуєте. У наступних епізодах ми будемо детальніше розглядати інші види травм. Я вже казала про це, анонсувала. Це буде такий освітній серіал у мене на ютуб-каналі. Ми ще розглянемо вплив війни, втрати, гендерно зумовленого насильства. І у фінальному випуску серії я розкажу про те, які науково обґрунтовані методи можуть працювати для зцілення психологічної травми. А поки що я закликаю вас подумати, що саме з того всього, що я розказала в цьому відео, вам найбільше відгукнулось і який досвід, можливо, ви побачили в собі. Ну, якщо можете поділитись, то буде супер.
Якщо це відео було вам корисним, я вас дуже запрошую ділитись ним, е, ним з тими, кому воно може бути цікавим або кому воно може допомогти. Тому що дуже часто люди почуваються самотніми в своєму досвіді, і це не сприяє зціленню. Та? Тому запрошую вас. Ну і для мене дуже цінно буде, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал, поставите лайк цьому відео, напишете коментар. Ця освітня серія, вона насправді дуже важлива. Я маю надію, що її будуть чути ті, кому вона дійсно може допомогти. Я з вами прощаюсь, але зовсім скоро, за тиждень, вийде наступне відео про травму війни, психологічну травму від війни в різних проявах. Тому побачимось і почуємось вже за тиждень. Па-па!